Всім привіт! Дуже рада вітати вас у себе в гостях на каналі Мама чотирьох дівчат. І зараз я тягнуся трошечки в пробці по місту Покінг, Нижня Баварія. Це маленьке містечко, але і тут також є пробки. Для всієї Німеччини вже, мабуть, канікули, але ж все одно робочий день, понеділок. Ми з Яліночкою. Ой-ой-ой. Маленька. Ми з Яліночкою були у лікаря. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. О. Вона не може заснути. Мама ще балакає. Без музики ніяк. Звісно, мабуть, забанить мене YouTube, але Яліночці подобається Скрябін, тож послухаємо Скрябіна. А мені нема часу просто з вами балакати в інший час, <laughs> тому будемо балакати в пробках. <clears throat> Зараз я хочу заскочити до магазину, дізнатися графік працювання магазину на свята, до зоомагазину. У мене ідея купити Альвінки на день народження попугайчика. Чоловік не дуже схвалює цю ідею. Каже, це відповідальність, нікуди не поїдеш, відпустку, все таке. А мені здається, треба. Треба брати попугайчика. Вона про нього мріяла. До речі, вона сама сказала, я хочу попугая. Що я, типу, за це все, що захочете, буду робити. Я кажу, мені треба, щоб ти вчила німецьку. І тоді, саме коли вона сказала, що хоче попугая, хоче вчити німецьку, заради того, щоб їй купили попугая. Ми, звісно, домовилися, що якщо вона поступить в гімназію, типу, ми її купимо, але в гімназію вона в будь-якому випадку не поступить. Але вона ж старається на курси, вона ходить онлайн-курси, про які ми з нею домовилися, вона ж їх відвідує. Тому я думаю, що попугайчика, звісно, можна було б і купити. Вона, звісно, надивилася в інтернеті там попугайчика Жабо, Жако, як він там <laughs> називається. Чоловік, як побачив, каже, ти що, ти знаєш, скільки він грошей стоїть? Я кажу, та їй не важливо, щоб він там був жабо чи жако, чи, ну, такий величезний. Я думаю, вона буде радіти і звичайному попугайчику. Ось. Звісно, що сам попугайчик, він не так багато коштує, як клітка і все таке інше. Тому я хочу заїхати подивитися ціни.
Не можу знайти місце на парковку. Так я не влізу. Так, зараз я припаркуюся. Я хотіла з вами побалакати про розвиток дитини в 7 місяців і про огляд у педіатра в 7 місяців. Та чого ти глохнеш? Боже, ти там машина, європейські машини, вони глохнуть на світлофорах, щоб не виділяти, ну, ви поняли, вуглекислий газ чи що воно, вихлоп постійно глохнеть. А мене це аж трошечки дратує, бо не просто пропускаєш машину, на долю секунди зупинився, а вона вже заглохла. Щось у мене косичка моя розтріпалась, поки ми у лікаря були. Ми у лікаря були сьогодні на огляді, називається У5. Нас взважили, нас поміряли, ми зламали цю штуку, якою міряти. Яліна хотіла спати, і їй не вдалося поспати через те, що, ну, то я її в машину загрузила, вона проснулась, то я її вигрузила, вона проснулась. Ну, коротше, не вдалося їй поспати. І вона там трошечки вирудувала, плакала. І, виходить, лікар її взяв на этот, поклали ми її на міряти зріст. І вона уперлась ніжками і голівкою виламала штучку, яка з боку голови. Не знаю, може рахунок пришлють. Так мені нічого не сказали. Ну, я і не переживаю, у мене є страховка на цей випадок. Якщо пришлють рахунок на цю штуку, то страхова оплатить. Ось. Але вони мені нічого не сказали зараз. Тож її взважили. І що зробила лікар? Не дивлячись на те, що на зміні була російськомовна медсестра, і вони раніше часто запрошували медсестричку, щоб вона перекладала такі складні якісь питання. А сьогодні лікар просто набирає телефонний номер, і там перекладач, вона увімкнула його на гучний зв'язок, і він перекладав все, що вона питала. Вона питала, чи вона ходить, повзає, перевертається, чи вона їсть, прикорм, все таке, зуби чистим, не чистим, який вітамін Д даємо. Сказала мені купити зубну пасту з фтором і чистити один раз на день, видавлювати розмір рисового зернятка. Далі, стосовно прикорму, вона мені дала ось якийсь... Я не стала там їй розказувати, за якою схемою я прикорм ввожу, тому що це занадто складно. Вона мені дала ось такий папірець. Я його дома ще тут Gemüse, Mittag, Vormittag, Morgens, ага, Morgens. Тут є місяці, коли що давати. Коротше, я подивлюся, вам пізніше розкажу, що вони пропонують, як мені треба з прикормом. Вона спитала, чи я даю каші. Я сказала, що я даю овочі, кашу, м'ясо, фрукти я не сказала. Ну, не тому, що я їх якось там умолчала, але, коротше, не сказала. Сказала, що основне даю кашу, м'ясо і овочі. Вона good, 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 все подивилася, все побачила, все по зубів у нас три. Я ще прийду. Вона не рахувала зуби, не дивилася в зуби. Вона, ну, нижніх два вона гарно бачила, а третій вона не простукувала, чи він є, чи нема. Чоловік сьогодні вже помітив, там, що він біліє. Я хочу ж ложечкою постукати, чи він прорізався, чи він біліє ще за дьосінкою. Ось, так що все добре. І що мені, звісно, подобається, це ось буквально, мабуть, от останні дні. Ну, от вчора вона вже уповзає, вона вже доганяє, вона вже по всій хаті повзає. Тобто вона, оцей навик повзання, коли рука, коліно, рука, коліно, так кумедно, так повільно переставляє, як ото рептилії, знаєте, раз ручку переставила, раз переставила. І вона вже швиденько починає, і вже все, їй вже не цікаво на килимку з іграшками, їй цікаво вже виповзти на холодну плитку. У нас підлога теплий пол, але вона шматками, знаєте, там десь гріє, а десь не гріє. Ну, ми з чоловіком ходимо в тапках, а діти бігають босоніж зазвичай. Я дуже люблю ходити босоніж. Є дуже холодні шматки плитки, а є тепленькі. Ну, там, де вона виповзає з килимка, там вони холодні, і вона так ще дивується. А я їй знімаю колготки, щоб їй було легше, тому що вона в колготках по цьому килимку резиновому вона скользить, і я їй знімаю колготки, і вона виходить що без колготок, по килимку повзе-повзе і виповзає на холодну підлогу, і у неї такий, знаєте, ступор, вона відчуває цей холод, а я ж не спостерігаю. Я бачу, що люба мусорінка, люба волосинка, яка лежить на підлогі, все, це для неї ж як прикорм взяти в руку, засунути в рота. Ну, тому зараз у ранок починається з прибирання, і це дуже виснажливо, тому що якщо я не встигаю поприбрати, то, звісно, я її не пускаю на підлогу, і вона тоді то на руках, то на кроваті, знову вона впала, уже Іляну рядом поставили, Ілічка, подивися, мама побігла, але не встигла.
Не встигла. І вона впала, набила тут синячок. І якраз до лікаря йти, а ми з синячком, тут синячок, тут подряпина, ногтем себе розцарапала. І вона, оце, як ми ввели прикорм, що саме цікаве, це те, що вона ж як кушає. Вона все бере руками, дивиться, жмакає. І от після того, як почали вводити прикорм, вона зрозуміла, вона почала к грудям по-іншому відноситися, вона його смикає сосок тою, бере двома руками за шкуру, так от в рота собі пхає. Ну, мені боляче, вона мені пороздирала все, отут все пошкрябане, груди, вона їй, ну, можливо, молока і не вистачає вже, тому що вона їх прям як висмоктала по самі не хочу. Мені воно дискомфорт, вона її отак от візьме своїми ногтями сильно, ще ж силу не контролює, за груди отак от тримається, і у мене аж кров виступає від таких обіймів. Ну, коротше, таке. Буває, прикусить, кусає, ну, але нормально. Нормально переростемо цей вік. Сідати вона ще не хоче, вона сидить з опорою на одну ручку, поки що самостійно вона, ну, якщо її посадити, як нас бабусі там саджали там подушками, то, звісно, вона так сидіти буде. Але я це не поощряю, не заохочую і нікому не дозволяю, щоб її садили. Хоча діти іноді їм нравляться її посадити якось. Ну, вона так, якщо її посадиш, вона може хитатися і падати. Тобто вона не сидить без опори. Тобто або чимось обмащувати, або от я її на ручках тримаю. Коротше, в стільчик я її до сих пір ще не буду садити, поки вона все ж таки не збагне, що треба відірвати цю руку від підлоги і самою утримувати цю рівновагу. Коротше, цей крок у нас наступний. По харчам я ввела вже 35 продуктів. Різні сорти м'яса, різні сорти овочів, олій. Із алергенів ввела молоко, ввела яйце і рибу, скумбрію. Ось, до речі, були креветки, треба було креветки запропонувати, щось я не подумала. Ну, нічого. Коротше, дуже виснажує мене цей прикорм, але зараз, от в 7 місяців, вона почала їсти. В підгузку вже нормально потрапляє харчів, іноді харчі не переварені, тобто видно шматочки. Ну, тьфу-тьфу-тьфу, не давиться. Ні, пару разів бувало закашлялася, але нібито нормально. Водичку п'є з задоволенням.
Що стосується зросту, я навіть не побачила, а мабуть, вона мені тут написала. У нас же є отака книжечка, зараз я вам покажу. Ось така книжечка, тут написані всі графіки, коли треба до лікаря йти. І ось тут, мабуть, вони мені написали її зріст. Вага у нас 7910, зріст 67, голова 43. Це такі основні. Ось так виглядає огляд, там щось понаписували. Боже, сонечко вийшло. Ладно, побіжу, я не знаю, що мені робити. Не знаю, що мені робити. Я не взяла з собою колесну базу, і тепер мені тут 6 900, майже 7 кілограмів. Чекайте, а чого 6? 7 900, майже 8 кілограмів. Думаю, чогось 6, якщо я лікарство давала з розрахунку на 8 кілограмів. Ой, коротше, отакі справи. Ось такі справи.
А зараз ми приїхали в кінотеатр, де показують українською мовою другу частину мультика «Ваяна», і ми на нього встигли. Дуже не вистачає нам українського телебачення, українського кіно, українського мультика. І ми дуже щасливі, що іноді в Німеччину приїжджає українське кіно, ну, з українською озвучкою.
Самотнього народу.
Що це усе означає?
Серце Те Фіті знайти, то був початок. Тобі доведеться підкорити шторм. Воз'єднай наші племена, Ваяно. Відшукай Моту Фету.
Проте я не знаю, як туди дістатися.
Тобі вкаже дорогу не довше, ніж я зумів свого часу.
Ти.
Ну, глянь, яка свічечка гарна в кінотеатрі, а в туалеті стоїть свічечка справжня. Нащо її задувати? Ми ще її не підпалимо потім. Ах, ледь встигли на Ваяну, але подивилися чудово. Українською в кінотеатрі клас. Це прям, гляньте, прям в туалеті свічки горять такі справжні, класно. Продовжується наша різдвяна культурна програма, і сьогодні ми приїхали на виставу вже німецькою мовою, спектакль у нас в театрі в місті Покінгу, там, де ми мешкаємо. Не дуже хтось і хотів іти на цю виставу через те, що вона німецькою, мало що зрозуміла, але саме в таких закладах є такий шанс отримати більш якісну німецьку мову, якою нам не вистачає в житті. Так як ми ще дуже мало пересікаємося з німцями, в інтеграційних класах німців дуже мало, там іноземці, і там незрозуміло взагалі, якою мовою там спілкуються. Так, вчителі, вони спілкуються у дітей німецькою, але цього, мені здається, недостатньо, треба забезпечувати ще і на дозвіллі також німецьку мову, щоб вона більш закріплювалася при вивченні.
Das wird die größte Schneekugel der ganzen Welt. Der ganzen Welt. Noch ein Stück. Und hier lang. Schau mal, Lars. Meine Schneekugel, die ist viel Als deine.
Gar nicht wahr, meine ist viel größer.
Stimmt gar nicht.
Klar, Meine schlägt.
Nein.
Да, йдіть, біжіть.
Где же кланя?
Ну, а вдома у нас свій театр, свої клоуни. <laughs> Хлопці вперше вирішили один одного підстригти. На Ігорі одна машинка заглохла, тому вони вирішили поїхати купити ще одну і таким чином стригти один одного. І, до речі, у них навіть і непогано все вийшло. Чоловік дуже давно просить, щоб я його стригла, я тримаю оборону, мені ще не вистачало займатися його зачіскою, тому я відмовляюся. Зато тепер є кому. Сьогодні у мене щось тут прийшло. Розпаковочка з AliExpress. Це така штучка протирати лобове скло зсередини. З тряпочками. Щось таке все хиленьке.
Мама, понюхай палочку.
Угу. Закінчити.
Можно следующее.
Да уж, я не знаю, що це за жорсткий диск. Воно таке хиленьке. На 4 терабайта. Ось у мене на 1 терабайт. Така моща, важка. А це гляньте, що воно таке мені прислали. Не уявляю. Ніяких опознавальних знаків. Говно, коротше. Тут воно у мене все як положено. Навіть ще пленочку не зняла. А це щось таке. Оце да. Це для масла спрей. Щось не дуже я задоволена сьогоднішньою розпаковкою, якесь воно все хиленьке. Вже покажу вам у наступних відео, чи буду цими речами користуватися, чи воно взагалі працює, особливо цей жорсткий диск. Я за нього віддала 15 євро, але там взагалі шматок пластику і все, воно взагалі не схоже на техніку. Ну, подивимося, я ще не підключала його, не маю часу на це. Також спрей якийсь дуже маленький, там 100 грамів влазить, чи що тої олії, кожен день прийдеться туди <laughs> наливати. Коротше, не знаю, подивимося вже в наступних відео, як я буду користуватися цими речами. А на цьому буду закінчувати це відео. Якщо воно вам сподобалось, то не забудьте поставити вподобайку і, будь ласка, перевірте, чи підписалися ви на мій канал. Всім па-па, пока!